Якщо ти маєш проблеми з травленням, не перегортай далі. Coral Club разом з комплексом Coral Detox взяв до себе в команду прекрасний препарат ASSIMILATOR. Багато про нього говорити не потрібно, адже він насичений в собі величезною кількістю природних ферментів, які допомагають нам перетравлювати їжу. Це не ті хімічні елементи, які яскраво допомагають нам перетравлювати їжу, такі як, наприклад, панкреатин, креон і тому подібне. Саме завдяки тому, що він має в собі природні компоненти, він допомагає лагідно нормалізувати травлення. Для того, щоб просто коротко ознайомити, я вам прочитаю взагалі склад, який мають дані капсули. Він має в собі амілазу, папаїн, протеазу, бромеліан, ліпаза, лактаза, мальтаза, целюлоза, а також вітамін А і вітамін Д. На мою думку, даний препарат буде корисний взагалі навіть для тих людей, у кого відсутній фермент лактаза, тобто не переварюються молочні продукти. Краще всього, якщо у вас є дана проблема, продовжуйте далі те, що вам назначає лікар. Цей препарат потрібен саме для здоров'я і покращення функції травлення, ні в якому разі не лікування. Тож, якщо ви хочете придбати цей препарат або придбати його разом у комплексі Coral Detox, пишіть мені в коментарях, я вам надішлю посилання, за яким, зареєструючись, ви зможете придбати дані препарати зі знижкою від 10 до 20%. Не переплачуйте. Немає необхідності переплачувати, якщо можна отримати зі знижкою такі прекрасні препарати для нашого здоров'я.